Вітаю всіх! Кучерявий сад, Оля Кучерява, передмістя Львова. Сьогодні продовжу огляд своїх троянд першорічок та відео дуже незвичне нас чекає. Настільки ж незвичне, наскільки і описані сорти. Чим вони цікаві, чим вони цінні, ці сорти? Адже посадила їх після того, як, ну, так би мовити, психанула і виселила зі саду геть не третину своїх троянд. З'явилось місце, і туди потрапили вони. Зараз кінець листопада, і що висить на голові у кожного трояндаря? Правильно, вкривання чи не вкривання троянд. Мамочки, як не хочеться на тому холоді зараз щось вкривати. Схожий настрій був і минулоріч, і що я зробила? Позамовляла сорти з п'ятою, четвертою, уявляєте, навіть третьою і другою зоною зимостійкості. Про яке вкривання мова? За свого життя, певно, таких морозів не бачила, не відчувала, які витримують ці троянди. До того ж, вони повинні бути, звісно ж, здоровими і красивими. Деякі матимуть певні недоліки, ну куди ж без них, але то вже таке. А розповідаю це все на тлі тих троянд, котрі минулоріч полінувалася вкрити, чи занадто великі вони, чи часу не вистачило. І перезимували на диво прекрасно. До речі, полька, ну, вона плетиста, але росте у мене шрабом, має п'яту зону зимостійкості, а от у деяких людей чомусь вимерзає ледь не на нуль. У мене зимує прекрасно. А перед очима у нас Джекіс фаворит. Ну він ж такий <laughs> монстрик, коник, слоник, ну куди його вкривати, навіть такого агроволокна і немає. Теж, подивіться, ну геть нічого не бракує його квітуванню. Хоча для нього заявлена шоста зона зимостійкості. Щодо тих зон неважко набрати в інтернеті і подивитися, які максимальні морози притаманні тій чи іншій зоні. Львівщина належить до шостої зони, але більша територія України таки до п'ятої зони зимостійкості. То де ж шукати, виглядати такі витривалі до морозів троянди? Насправді є три основні напрямки. Сучасні шраби чи флорибунди, остинки. Ну, більшість максимально мають п'яту, четверту зони.
А от старовинні ось там, ось там, а ще канадійки. От цьогоріч почала експериментувати з такими сортами і хочу поділитися своїми першими враженнями, адже ж вони першорічки у моєму садочку. Крокуємо до моєї, я її так називаю, науково-дослідної ділянки. От там, у тиші ранкового саду, де світанок торкається землі золотим подихом, пробуджуються вони, старовинні троянди. Їхні пелюстки, немов сторінки забутої казки, бережуть у собі підслухані зізнання у вічному коханні, ніжні дотики та несміливі мрії. Перед тим, як почати описувати вже конкретні придбані сорти, я навіть не знаю, як вам сказати, що ці троянди – це зовсім інший трояндовий світ. У них пагони по своїй структурі якісь зовсім інші, ніж як ми звикли, листя зовсім інше, у деяких воно навіть пахне, а які у їхніх квітів приголомшливі аромати. Отже, сідаємо разом в машину часу, відриваємося від реальності і поринаємо у ті далекі часи, коли було все так просто і так складно. У сади, де попри багаті замки росли вони, і поруч них гуляли дами, кавалери. Дехто бачив у них лише зовнішню показну красу, і тільки окремі відчували їхню глибоку внутрішню магію. Ви вже зрозуміли, я люблю все старовинне, старе, і троянди з тих часів мені зайшли. Та вони на любителя, вони не на загал. Зараз зрозуміємо, чому. Моя ж історія в цьому напрямку почалася зі сорту Жак Картьє. От якби ви прочитали такий текст. Якщо ви живете в прохолодному кліматі і у вас є місце лише для однієї старовинної троянди, вибирайте Жак Картьє.
Ця троянда зимостійка, здорова, рясноквітуча і неймовірно красива. Яким чудом я умудрилась не зазняти її при квітуванні, покажу в садочку своєму та тепер, коли її вже завалило снігом, розвалило, і вона, як може, встає після цього на ніжки. За Жаком Картьє у мій сад прийшла мадам Луїс Левек'ю. Зараз покажу і розповім про свої реальні враження. А за нею мадам Ісаак Перейро, ну самі мадами <laughs> поселилися у мене, чому наразі я неймовірно рада. Ось вона красуня, мадам Луїс Левек'ю, мохова троянда, котра квітне увесь сезон. Мохова – це означає, що на її квітконіжках, на чашолистках є дрібненькі залозки, що виділяють такий цікавий аромат, таку смолисту речовину. Мені той аромат нагадує запах хвойного лісу, деревини, хвої. Ще немає квіточок, а хочеться гладити її колючі стебельця і нюхати, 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 занурюватись в цей такий незвичний лісово-трояндовий аромат. Кущик повинен бути 120-150 см. Подивіться, які колючі пагінці і які ж листочки. Теж якісь такі вони мохнаті, лохматі. А шириною до 90-150. Це трояндочка з 1898 року. Її плюс квітне увесь сезон. І дивіться, скільки багато пелюсток, вона ж сама пахне трояндою. Та в книжці написано, і ми це з вами щойно побачили і ще побачимо, сорт має тільки один серйозний недолік. В дощову погоду пелюстки можуть загнивати. Ну, дощова погода і Львівщина. Ах, це дружні два явища. Тому будуть ось бачити, які пелюстки на багатьох квіточках. Коли йшли дощі, то квіточки загнивали повністю, повністю. Але я від неї не відмовлюся. Має четверту зону зимостійкості, а по дорозі ми зашпортаємося за канадійку з другою зоною зимостійкості. Мартін Флобішер. Це гібрид ругози з 1968 року. Ну, не аж така старовинна, але Трохи є. Її плюс, що вона або майже без колючок, або без колючок. Дуже ніжна квіточка, і ще й квітне суцвіттями, та кущик не маленький, до 150-185 см у висоту і 120 у ширину. Квітнув у мене безперервно, хоча розміри такі страшні заявлені, та перший рік він, тугенько-тугенько наростав. Потім побачимо, кинув один такий пагін, зі 70 см і розгалузив його. А більшість залишилися ось на такому рівні, на рівні 30-40 сантиметрів. Я для себе зрозуміла, що канадійки розганяються повільно, вони не махають так зразу. Можливо, не всі сорти, але ті, котрі я для себе придбала, обрала за рясну квітучість, за постійну квітучість, за зимостійкість, то ці себе показують саме так. Не знаю, мені приємно уявляти кущисько з ніжними рожевими квіточками, який на зиму не треба вкривати, взагалі думати навіть про це не потрібно. Він собі росте, живе, тішить і все. І не хворіє, до речі, досить здоровий. А це ще одна канадійка Prairie Joy з третьою зоною зимостійкості. Про неї якийсь дядько, я щось не знайшла, хто це, Сем Кедем, сказав, це одна з найневибагливіших троянд, яку я бачив. Вона має бути дуже, дуже стійка до захворювань, квітне безперервно. Квіточки на ній чи простіші одночасно <clears throat> можуть бути, чи більш наповнені пелюстками. Це вже <laughs> як захочеться їй. А ось видно, Луїс Левик'ю заглядає до нас. Квіточка десь 7,5 сантиметра. Ось така. Колір яскравіше рожевий порівняно з попереднім сортом. Що ще сказати? Здорова, зимостійка, мені вона подобається. А розміри висотою до 150 сантиметрів. Та за перший рік не переступив межу 40 сантиметрів. Ось такий Мартін Флобішер. Хочу відчути ці троянди в своєму саду і, можливо, пересаджу на якесь інше місце вже в такий мій сформований сад. <laughs> Сюди на сонечко притягнула чайно-гібридного Шопена польського. А за ним посаджена і десь буде так мелькати в кадрі ще одна канадійка, яскраво-червона, навіть не яскраво, а темно-червона.
Hope for Humanity. Ось вона ззаду. Ну, я не знаю, як я готувалася <laughs> до такої теми влітку, бо не зазняла нормально ці сорти. Вже вибачайте, взагалі не думала навіть їх і показувати. Вони перший рік не такі видочні. Там нема дуже чим аж хвалитися. Але і оминути, не згадати за них, ну, було би не та картинка, не повна картинка сортів, котрими я заповнила свій сад. Отже, Hope for Humanity – надія для людства. Шраб висотою до 150-215 яй-яй-яй сантиметрів. Навіть плетистою її називають. Але вузька, прямо стояча, витримує мінус 37 градусів. 37 градусів морозу. Має третю зону зимостійкості. Оскільки увесь цей час позував нам Шопен, ну нехай вже про нього згадаю пару слів, повернемося у нинішність. Квітка у нього велетенська, дуже велика. Сам він теж високий, 150, мені здається, навіть більше сантиметрів у висоту. Це чайно-гібридна, я її вкрию, ще не встигла, туди руки не дійшли. У мене там взагалі зараз страхіття Боже, подивитись, зараз покажу, похвалюся в лапках, зганьблюся, <laughs> але то вже таке. Шопен для видочності хоче сонця. Він в мене ріс в півзатінку, ні, зовсім не той Шопен, яким він потенційно може бути красунчиком. А це вигляд моєї науково-дослідної ділянки зараз. Спробуємо в тому вінегреті після снігу, котрий впав та й вже зійшов, роздивитись наші трояндочки. Ось мохова, мадам Луїз Левек'ю. Я їй чубчики зрізала, бо кинулась борошниста роса. За рік вона мені наросла десь до сантиметрів 80, 70-80, десь ось так. А листочки, що мене здивувало, на осінь жовкли, червоніли і злітали. Ну, геть як у звичайних дерев чи кущів, чагарників. Так дивно, бо звикла <clears throat> зелене листя зрізати із таких наших, ну, стандартних троянд, таких, якими наповнені наші сади. А це Мартін Флобішер. Я казала, що він вигнав один пагін, розгалузив його, пагін став такий фіолетовий, цікавий. Листочки теж жовтіли і осипалися, і знизу все засипане листям троянди. Не зіпсутим, не з болячками, а от просто трояндочка вже пішла спатоньки на зиму. Більшість пагонів сантиметрів 30-40, лише один якийсь такий міцний.
Патик вставила, я його підв'яжу, аби ніякі катаклізми цей міцнющий пагін мені не знищили. А тут мацьобство сусід, цей такий темніший рожевий кущик Prairie Joy. От він геть такий маленький. А ще прикольно, що після квіточок зав'язалися, правда, вони чомусь не червоні, шипшинки. Там повно шипшинок, і теж вона скинула листя. Далі мушу зробити вступ, бо в тій каші зі снігу, листя, вербени, троянд взагалі годі щось зрозуміти. Я ж то розумію, що я маю там побачити, а вам то просто якийсь набір гілок, палок. Так ось, захоплення старовинними трояндами в Україні почалося, наскільки знаю, з пані Галини Микитинець. Вона цю тему розвинула і десь перед війною знайшла старовинну ефіроолійну трояндочку у селі Розівка Запорізької області. Зараз територія під окупацією, якщо я не помиляюся. Потім дівчатка-подружки поділилися з пані Оксаною Дивисенко, що веде зелену садибу, Вікторія Кононенко. Я думаю, що ви знаєте, чули ті імена, стикалися через Фейсбук. Бо там трояндочки використовуються на пелюстки і на всякі смаколики. І от є ця старовинна трояндочка з Розівки, ми її так називаємо, у дівчат і у мене. Ну, ще в когось, напевно. Тільки я про це не знаю. І взагалі про цю троянду нічого не знаю, крім того, що я її хотіла. Не знаю, чи однократка. Ось дивіться, як їй у мене сподобалося за один рік. Це десь навесні посаджено чи восени. Хочу теж робити з неї смаколики і досліджувати наступного року. Ось на що чекаю. Поруч посадила від пані Кононенко трояндочку Морталісатіс, що в перекладі з давньої італійської мови означає «це надто багато для смертного». Уявляєте? Ці троянди так мені повиростали, і зараз, як випав сніг, ну, я їх розцінювала як безпроблемні, я їх не обв'язувала, вони самі себе тримали. А коли випав сніг, трохи виламало пагонів під вагою. І от обв'язала. Отже, Морталісатіс, хоча вона сучасна з 2014 року, але є гібридом старовинної галіки. Кущик висотою 170 на 120 і має однократне квітування. То ви подивіться на ті квіточки. А я куштувала повидло, варенячко чи якийсь джемик з цього морталісатісу. Нямка-нямка. Тому і придбала. І нарешті трояндочка, з котрої ми почали, старовинна дамаська з 1868 року Жак Картьє.
Дуже стійка, красуня, ароматна неймовірно, 90-150 см у висоту і 100 у ширину. Квітнула у мене увесь сезон, я тільки бігала до неї і нюхала, нюхала цей такий насичений трояндовий, такої справжньої ружі аромат. Плямки, котрі ми бачимо на листі, я спочатку так налякалась, мамочки, що це таке, вона ж стійка має бути. Виглядає, що це якась осіння пігментація, а потім листячко потрохи жовкло і скидалося. Ось такий жак. Ще у моєму саду цьогоріч поселилась мадам Ісаак Перейро, Артур де Сансаль, але це вже все будуть сюжети для наступного року. Набридли вже такі сумні осінні кадри з мого саду. Завершу своє відео сучасними недавніми трояндочками, шрабами, флорибундами. Але ті, що ростуть у мене за парканом, тому догляду мають дуже мало. І про жодне вкривання мови нема. За парканом ще якісь халабуди. Це би вже був перебор. Зараз про них розкажу. Вони дуже гарні, дуже ефектні, але я сподіваюся, що наступного року і оці старовинні, які ми з вами бачили зараз, ну, далеко в не найкращій своїй формі, вони з часом будуть не менш привабливі. І якщо хтось залишиться зі мною надалі, то наступні роки спостерігатимемо. Хто не хоче оцяку красу без вкривання, без обробок, мені здається, кожен хоче, особливо ті трояндарі, котрі полюбляють ландшафтні троянди. Не такі, де підходиш до окремої квіточки, хоча там теж треба підходити до старовинних, треба підходити до окремої квіточки і нюхати її. Вони всі ароматні. Але зараз перед нами не ароматна від Кордеса флорибундочка шраб, ви її впізнали, Ангела, п'ята Б зона зимостійкості. Виростає по-різному, <laughs> від 80 до 300 см на ширину 80. Яке 80? Вона у мене вже, це її другий рік, це вже не першорічка, вже сягнула, ну, добрий метр, метр, певно, з копійками. Не підв'язую, забуваю обробляти, десь забуваю підживлювати, але подивіться, що це за сорт на генетичному рівні. Всім рекомендую. А трішки далі за нею посадила англійку. Вона, правда, з 1937 року від Бенталя, мускусний гібрид, балерина, четверта А зона зимостійкості.
Обидві жодного року не вкривала, їм, правда, другий рік. 2 роки в моєму саду. Розміри від 90 до 185 на 75-150 см. Спочатку у висоту говорила, тепер у ширину. Це заявлені розміри, але ми ж розуміємо, ті кущі у нас будуть значно більші, значно ширші, потребують місця, але не потребують багато догляду і вкривання. В чому їхня фішка і є. Теж чудовий сорт. Ще не всі описала свої першорічки з такими зонами 4-5, такими зимостійкими <clears throat> характеристиками. Але стільки разів розповідаю, що я виселила третину троянд зі саду, і у мене запитують, що ж це за троянди, котрі ви виселили. Так цікаво, котрі приїхали, але ж цікаво, котрих позбулася і з яких причин. Зроблю про це наступне відео. І вже перед нами в кадрах Шнеє Вальцер, це першорічка, яка і приїхала перший рік, і відразу на осінь я її віддала коліжанці в добрі руки, так би мовити. Поясню потім, чому так, <clears throat> які у мене на то є причини. Я такий <laughs> специфічний трояндар зі специфічними вимогами. І назамовляла собі, як ви вже побачили, специфічні сорти, про які сьогодні розповіла. Саме на них хотіла акцентувати. На канадійках, на старовинних, на незначно поширених у садах. Сподіваюся, що десь вас щось та й зачепило, бо мене ця вся історія з старовиною пов'язана, ну дуже чіпає. Ми ж садимо сад, трояндочки для емоцій. От вони у мене викликають емоції, викликають. Буду дякувати всім за перегляд, за вашу увагу, за якесь співвідчуття, якщо воно було, не знаю, як по-іншому сказати, що ви відчули разом зі мною щось. Тримаймося купи і слава нашій Україні!